Послухай, братуха, молодість — це взагалі не подарунок. Це той сюрприз, який життя кидає тобі в ноги і каже: "Давай, виживай як хочеш". І ти такий: "О, прикольно, мені ж тільки вісімнадцять, зараз все буде". Ага, зараз. Ти навіть не розумієш, що вже починаєш факапити найсолодші роки, бо мозок тоді не працює, там просто пусто, поверніться пізніше. В молодості всі переконані, що вони безсмертні, що час безлімітний, як інтернет у сусіда, що ти свій великий момент потім впіймаєш. Потім. Це слово як прокляття. Ти сидиш, щось там прокрастинуєш, ховаєшся в телефоні, робиш вигляд, що думаєш про життя, а твої роки такі: "Ладно, братан, ми пішли". І потім ти такий: "А де моє краще життя? Де мій момент?" А його вже немає. Він мимо тебе пробіг, навіть не задихнувшись. Молодість — це не вибух, це стирання, повільне. Ти навіть не помічаєш, як стаєш обережним, тихим, заторможеним. Бо колись не ризикнув, бо ой, страшно, бо мені ще рано, бо я не готовий. Чуєш, ніхто ніколи не готовий. Це бред. Жити наповну — це не про туси, не про бухло, не про фоточки з кальяном. Це про те, щоб мати сміливість бути лохом. Так, саме лохом. Впасти, обісратись, зробити крінж, почати спочатку. Бо так і формується людина. У кожного є свій перший лор. Перше кохання, де ти був максимально тупим, але максимально чесним. Перші фейли, де думав, що все, пиши пропало. Перша робота, де ти стояв як N P C, не знаючи, який тут сюжет взагалі. Перші поїздки, коли бачиш світ і такий: "Опа, а життя не тільки в моєму районі є, норм". Перші втрати, коли всередині робиться мінус п'ятдесят. Перші перемоги, коли думаєш: "Оце я, красавчик". Оце все – хаос, треш, емоції – це і є молодість. Не глянець, не красива картинка з інсти, а реальний двіж. І знаєш що? Краще зробити щось максимально тупе, але своє, ніж жити тихо, щоб навіть собаки з району не пам'ятали. Краще летіти мордою вниз, вставати, летіти знов, ніж роками сидіти в кутку, чекаючи ідеального моменту. Бо провал то таке – впав, встав, пішов. А от пустота – це реальний страх, коли ти дивишся назад і бачиш ніфіга. Молодість дана для того, щоб ти зібрав історії. Неправильні, справжні. З м'ятими краями, з диччю, з соромом, з гордістю. Те, що робить тебе живим. І настане день, коли ти сядеш десь вночі, глянеш на місто і згадаєш не гроші, не статус, а моменти. І якщо ти тоді скажеш собі: "Да, у мене було що згадати", то все, значить, ти жив правильно.